Ми представляємо вашій увазі вхідні двері Верона від компанії Бастіон Біла Церква. Вони виконані в актуальних сірих тонах. З зовнішньої сторони оздоблені 10-мм МДФ накладкою в кольорі Титан Горизонт, а з внутрішньої – біле дерево. Також тут можна побачити декоративну вставку, яка вирізняє дану модель з-поміж інших. Ці двері мають товщину дверного полотна 94 мм. У них є три контури ущільнення і вони утеплені мінеральною ватою. Завдяки цьому вони гарно зберігають тепло і не пропускають шум з вулиці. Двері кріпляться на три завіси і мають три антизрізи. Тут встановлена якісна фурнітура. Основний замок Кале 252 з ручкою на квадратній розеті та циліндром тумблер-ключ. Додатковий замок Кале 257L сувальний з ригелями 16 мм. Дверний короб виготовлений з гнутого профілю, зашитий і утеплений. Товщина даної конструкції 105 мм. Також тут є чверть, встановлений нержавіючий поріг. Дана модель дверей чудово підходить під сучасні дизайнерські рішення.